Шановні друзі, війна внесла свої корективи в економічне життя нашої країни. Вороги не тільки вбивають цвіт нації, наших патріотів, вони ще й знищують нашу економіку. І це так само є окремий фронт. Ми боремося з цим так само різними методами. І сьогодні Верховною Радою було прийнято законопроект про підтримку вітчизняної промисловості та вітчизняного бізнесу. Про деякі норми цього законопроекту, прийнято в першому читанні, хочу вам розказати. Ну, по-перше, ми звільнили від сплати мита і ввізного ПДВ обладнання і комплектуючі, які використовуються вітчизняними підприємствами для власного виробництва. І тут, власне, є три моменти, на які треба зважати українським промисловцям для того, щоб отримати ці пільги. Значить, перший момент – це обладнання має ввозитися виключно для власного виробництва. По-друге, це обладнання протягом 5 років з моменту його ввезення на митну територію України не може бути передано в лізинг або за іншими правочинами третім особам. Ну і по-третє, це обладнання не може бути виготовленим в країні-агресорі. Крім того, для підтримки професійно-технічної освіти ми так само сьогодні звільнили від сплати ввізного мита і ПДВ обладнання, реактиви, літературу, будь-які засоби, які необхідні професійно-технічній освіті в їх діяльності. Тим самим ми забезпечуємо розвиток професійно-технічної освіти і забезпечення нашої промисловості, нашого бізнесу технічними працівниками. От, оскільки з моменту початку війни у 2014 році, а тим більше з повномасштабним вторгненням 24 лютого, дуже багато фахівців з технічними спеціальностями виїхали за межі України і на сьогоднішній день працюють або в Європі, або на інших континентах. А відбудовувати Україну потрібно буде. І потрібно буде її відбудовувати не лише людям з вищою освітою, а в переважній більшості, власне, відбудовою будуть займатися і люди з професійно-технічною освітою. Так що ця норма, на нашу думку, є дуже важливою на сьогоднішній день. Також ми подбали і про аграріїв, особливо про аграріїв, які мають земельні ділянки, які на сьогоднішній день розташовані, в свою чергу, на територіях, де ведуться бойові дії, на тимчасово окупованих територіях, земельні ділянки заміновані. Ми звільнили від оподаткування платників єдиного податку четвертої групи за земельний податок, власне, який стосується земельних ділянок на тимчасово окупованих територіях, на територіях, на яких ведуться бойові дії, знову ж таки, я повторюся, і на територіях, які визначені обласними військовими адміністраціями, як території найбільш заміновані, на яких розташовані фортифікаційні споруди. Ми Продовжили строки служби реєстраторів розрахункових операцій, строк служби яких закінчився на момент дії воєнного стану в Україні. Окрім цього, ми звільнили від адміністративно-господарських санкцій підприємства, які зобов'язані були сплатити ці адміністративно-господарські санкції за невикористання в своїй діяльності праці інвалідів. Це так само дуже важливо. Це продовження системної роботи нашої як народних депутатів у Верховній Раді для підтримки вітчизняної промисловості, вітчизняного бізнесу в цих вкрай важких умовах, в яких на сьогоднішній день знаходимося всі ми, наша держава Україна. Отже, друзі, віримо в перемогу і працюємо на благо України.